Привіт, гості і підписники мого каналу. Сьогодні буде відео огляд на ремонт, який я зробив у двохкімнатній квартирі, новобудова. Сьогодні здав об'єкт. Починав я його в кінці листопада. Тобто робив я його грудень, січень, лютий, березень, квітень, п'ять місяців. Ну, майже півроку, п'ять місяців, але все одними руками, без підсобників, без помічників. Максимум, що було, це наймав вантажників, піднімали плитку і гіпсокартон на поверх, а все інше самостійно, від закупки матеріалів. Замовників там возив по магазинах, обирали ті матеріали, замовляли, ну, доставка, все-все-все було на мені. Так що коментуйте, підписуйтесь. Буду вдячний за коментарі і лайки. Кого цікавить будівельна тема. Дивіться, гарного перегляду. Так, архівне відео двохкімнатної квартири. Починаємо від вхідних дверей. Ось так ось було. Вже деякі роботи тут виконав, але не багато. Туалет. Калідор. Ванна. Точніше, душова. Тут мій бардак. Творчий безлад. Сюди зал. Пам-пам. Теж творчий безлад. Працюємо зараз по відкосиках. Віконня вставили вже. Тепла підлога залита. Тут дуже творчий безлад. Так, ще спальня. Маємо, маємо спальню. Мене оці два чудіка напрягають. Витріщились на мене. Тут взагалі якийсь п'ятачок, це лис Микита. Напишіть в коментарях, що це за звірюшки такі дві. Так, тут спальня, двері прихованого монтажу. Бачите, вони наче є, і їх наче немає. <laughs> Так. Тут буде ліжко.
Там моноліт. Тут стелю пофарбував уже. Хазяйка захотіла, щоб вона не була там сіра. Скрізь буде стеля фарбована, а потім натяжна. Ну і пісочок не сипеться, зв'язалося воно все. Тут телевізійна зона буде. Ну, дивіться далі. Побачите зміни. Пройшло немало часу. Немало, небагато, як для на одні руки, то досить нормально. Положив я плиточку вже в туалеті. Унітаз все-таки ще тимчасовий. І вчора закінчив ложити плитку у ванній кімнаті, в душовій кімнаті, точніше, буде душовий піддон, звичайний, акриловий, ніхто там не заморачується. Я кажу, ремонт бюджетний, але правильний, так би мовити. Навіть затірка буде цементна, а не епоксидна. Ось така от краса вийшла. Хоча, як то кажуть, на колір і смак. Фломастери різні. Стелю опускаємо, тому що теж економія виходить на плитці. Плитка ось ця десь тисяча двісті за квадратний метр. Руда по вісімсот п'ятдесят чи щось таке. Чотири плитки два сорок. Це цілком достатня висота. В кімнатах, звісно, низько, для санвузлів це нормально. Тому стелю опустимо. І буде у нас рівно чотири плиточки без підрізок. Тут трошки вже пошпаклював, верніше поштукатурив, бо рівняв стіни. Де штукатурка стартова, шпаклівка, різний виробник. Світліша Кнауф, а це Крумікс. Дуже мені сподобався Крумікс, в принципі, в роботі. От. Така от фігня, буде далі фініш. І шпалери плануються, але ще, можливо, передумають і буде підфарбування стіни готуватися. Все, більш нема що показувати. Дивимося, що буде далі. Так, ще трошки відео по виконаних роботах. Стелю зробив в коридорі. Гіпсокартон. Примикання буде е, американочка лента. Стеля вже готова. В принципі, ванний туалет готовий повністю. Тут вагоночка П В Х безшовна. Ну, умовно безшовна, їх видно.
Герметиком загерметизував, сформував шов між стелею і стінами. Вийшло, вийшло досить непогано. Тепер сюди занесу весь свій інструмент, матеріали. Підлогу застелю, ось є такий папір, щоб не плуталось під ногами. Будемо приступати до стін. Так, стеля, стеля. Тут короб ось такий під шафу. І тут стеля от готова. Поки що все. Дивимося далі, що буде. Так, новий етап роботи. Зроблена плитка біля входу. Стіни підготовлені в коридорі під декоративну штукатурочку. Стеля повністю готова. Гіпсокартон фарбована. Тільки що зробили натяжну стелю кухня. Теж готово все під шпалери. Ванна, туалет, світильники є. І все закінчено, окрім сантехніки. Зал теж натяжна стеля готова. І от такий от світильничок. Три режими світла має. На балконі зараз всі речі. То дивіться далі, що з балконом. В спальні ось такий самий світильник, тільки круглий. Такий якийсь трошки космічний. Досить цікаво виглядає. Теж все під шпалери підготовлено, стеля натягнута. Ну так, чекаємо ламінат, замовили сьогодні. Завтра або в кінці тижня буде ламінат. І буде далі результат. Дивіться. Зробив декоративну штукатурку. В коридорі сатин. Плиточка лежить, ламінат на купі. Як на мене, досить непогано виглядає. Там без змін. Стелі світильники натяжні є. На балконі лава. Теж досить цікаво виглядає, гарно.
А решта чотири ще я вирішую, це де з'явиться в передмісті Києві, тому зараз ще лотерея, в якому населеному пункті біля Києва будуть дорожчі.
Квартир.
О, так ми тепер відкриємо Макдональдс в Ужгороді, і це буде перший Макдональдс, де можна буде замовити не просто колу чи колу лайт, а ще колу із
Вже нарешті можна поставити накладочку. І той страшний механізм не муляє очі.
Чому?
Буду вкладати ламінат.
Ти ніколи не був в Макдональдсі, ти не знаєш, як це відбувається.
Ну що, любі друзі, здав я сьогодні об'єкт. Сьогодні закінчується квітень, а я починав у кінці листопада. Так що, будь ласка, дивіться відео до кінця і побачите, що тут було. Починаємо огляд від дверей вхідних. Двері ще запаковані, міжкімнатних дверей ще немає, бо скінчилися в людей кошти. І так, коридор. Плиточка. Тут ось таким чином під сорок п'ять переход. Без порожка, все на герметику. Далі ламінат єдиним контуром. Кухня. Стелі натяжні. На стінах шпалери. Шпалери в кухні дорогі із сюрпризом. Ось такі от видно стики. Але це нікого не хвилює, нормально. Плиточка на фартух. Плінтус пластиковий. Двері будуть, тоді підріжеться. Вже казав, в коридорі декоративочка, сатин, стеля гіпсокартонова, туалет. Ось така інсталяція, унітаз підвісний, умивальничок, кран німецький, в епіцентрі дуже нахвалювали, він був бракований. І нам його не поміняли. Сказали викликати майстра, звертатись по гарантії і будуть його ремонтувати. Здати його назад не вдалося. Далі ванна, верніше душова кімната. Ось такий от варіант, звичайний піддон акриловий. Тут ще буде рушникосушка, польська кабіна, ліц, підвісна тумба. Це разом з квартирою такі давали никудишні рушникосушки. Ну, вже як вона є, вона навіть не дешева, але це більше як обігрівач, ніж рушникосушка. Нема жодного регулятора, вона просто гріє, досить таки потужно гріє, можна навіть опектися. Такий от пенал встановили з кошиком для білизни. Дуже зручно. Там буде пралка. От так от бюджетненько.
Штанга з тропічним душиком. Піддон, все герметик. Все дешево і сердито. Далі зал. Шпалери. Ось такий от підльон. Той же ламінат, пластиковий плінтус, натяжна стеля, така ось люстра. Нічого зайвого. Балкон. На балконі буде кабінет. Тепла підлога, плиточка, декоративка лава, багато розеток, терморегулятор на підлогу, термобокс. Тут гіпсокартон. Хоч я рекомендував скрізь натяжну. Ну, не вдалося переконати. Схотіли таку кашу. Там натяжна, там гіпсокартон. Тут буде вбудована шафа здоровезна. Далі спальня. Спальня, шпалери точно такі самі, тільки світліші. Теж льон. Тут ніяких приколів із стиками немає. Навіть я де знаю, і то знайти не можна. Ці шпалери дуже гарно клеїлись. Телевізійна зона. Стеля також натяжна. Ось такий от світильничок. І все. Все простенько, без дизайнерів і без нічого. Все зроблено своїми моїми руками. В одні руки, без підсобників, без помічників. Коментуйте, що так, що не так. Всі ось пройоми, як я вже показував в коротких відео, я підштукатурував, щоб було краще двері ставити. Та й клей залишається, собі все сюди, чи шпаклівка. Ось таким чином. Буде набагато зручніше монтувати двері. Так що, будь ласка, коментуйте, підписуйтесь на канал. Якщо вас цікавить будівельна тема, будемо жити, будемо щось робити. Дякую за увагу. Ну яко. Тепер в кінці відео озвучу приблизну цифру, скільки обійшовся цей ремонт разом з матеріалом. Це десять тисяч доларів. Плюс-мінус там. Вірніше, навіть скоріше мінус. Бо казали замовники орієнтовно дев'ять. Ну, я вже заокруглюю, в десятку можна вкластися. Зробити простий звичайний ремонт, якщо стіни вже поштукатурені, є стяжка. Так що, ось такі пироги. Пишіть, дорого це чи дешево. Дякую за увагу.